15:46, я проснувся. Думаю, що його робити. Ось чай якийсь вчорашній. Без сахара. Отут каструля тепла. А отут буде картошка. Картошку з чимось буду їсти. Яблука, вода. Лаваш є, сок садочок, короче, помідори, тунець. Більше нічого такого немає. Майонез, масло, яйця. Короче, більше їсти нічого такого немає. Я, навірно, я не знаю. Я зараз, навірно, піду дивитися фільм якийсь. Я вже там включив фільм. Бо я не знаю, що робити. Скучно геть. Ось якийсь фільм, дивіться. Ось такий. Хто знає, що це за фільм по картинці, напишіть в коментах.